Пропонуємо вашій увазі виховний захід. Весела математична весняночка.
А розпочне наше свято молоденька галичаночка Шуфліта Оксана своєю весняною піснею.
Веселкові барви падали до ніг, був весняно-ніжний дотик рук твоїх, та минула осінь, знов прийшла зима, і в душі кохання снігом замела. Ой, весно, веснянко, їй гукаю всіх, розтопи, благаю, серця його лід, запали багаття поглядом очей, щоби не забути магію ночей. Повернутись хочу знову в ту весну, у пору кохання ніжну чарівну. Я в своєму серці вогник збережу, а до твого серця зиму не пущу. Ой, весно, веснянко, їй гукаю всіх, розтопи, благаю, серця його лід, запали багаття поглядом очей, щоби не забути магію ночей. Ой, весно, веснянко, їй гукаю всіх, розтопи, благаю, серця його лід, запали багаття поглядом очей, щоби не забути магію ночей. Ой, весно, веснянко, їй Гукаю слід, розтопи, благаю, серця його лід, запали багаття поглядом очей, щоби не забути магію ночей.
Яка це чудова пора, весна. Так хочеться на вулицю, бігати, кататися на велосипеді, а тут уроки вчи.
Та що ж ті вчителі собі думають, що ми вундеркінди якісь, чи що? З історії три параграфи дали вчити, з української літератури 100 з чимось сторінок, а з математики ой-ой-ой.
А знаєш, треба щось придумати, як з цим справлятися, щоб і кози були цілі, і вовки ситі.
Та що ж ти тут придумаєш? От тільки сиди та зубар усі ті нудні правила та визначення, що ж нудить та спати хочеться.
А я знаю, як зробити навчання приємним і легким, та ще й красивим. Дивись, міні-сценка про прямокутний трикутник синус та косинус.
Я синусом називаюсь. Трикутник мій рідний дім. Захочеш, то відшукаєш мене завжди у нім. Щоб синус кута відшукати, нікуди не треба ходити, лиш катет куту протилежний на гіпотенузу ділити. А ще маю рідного брата, звуть Косинусом його. Живемо ми однім із ним в хаті, він катета має свого.
Мій катет прилеглий, бо я люблю на ньому прилягти. Щоб косинус відшукати, нікуди не треба ходити. Лиш катет до кута прилеглий на гіпотенузу ділити.
Холодною зимою, порою сніговою, трикутник прямокутний вивчається. Він катетами своїми та ще гіпотенузою сміливо і відверто пишається. Трикутник твій науковець він вивчали, учень.
Тисячі літ Піфагор у спадок теорему вічною людям залишив. Піфагор у спадок теорему вічною мудрою людям залишив. Зеленою весною, квітучою порою про синус ми всі пісню співаємо. І вкотре на уроці той синус у трикутнику вже майже безнадійно шукаємо. Ой, синус, душа його болить так сильно, що кожну, кожну мить кап-кап-кап на протилежний катет капають сльози гіркії. Кап-кап-кап на протилежний катет капають синуса сльози гіркії. А осінню чарівною ми в школу знов йдемо, і знову той трикутник повторюєм. А вчитель каже вже, обчисліть косинус, а ми про все забули, ой горе ж нам, косинус. Гіркі є сльози є і кожна на катет капає, на прилеглий катет сльози, капають сльози гіркії. На прилеглий катет сльози, капають косинуса сльози гіркії.
Та що ж ми усе це про сльози мультики дивимось? Адже зараз весна, чудова, сонячна пора.
Мрр. Тоді давайте погріємось на сонечку. А ти дозволиш мені на твоєму прилеглому катеті полежати?
Будь ласка, лягай.
Отак я вас, ледарів, грітиму, ні за що, ні про що.
А чого ж ти від нас хочеш за своє тепло? Сонечко наше ясне, сонечко наше прекрасне.
Тоді, якщо я таке прекрасне, що ні в казці сказати, ні пером написати, то опишіть мене пером.
А вийде коло.
Ні, круг.
Я не знаю, ні що таке коло, ні що таке круг.
Колом називається всі точки, що лежать на відстанях, рівних від даної точки. Мусять в площині вони одній перебувать. Радіусом відстані ці звуться точно. Радіус ти на 2 пі як домножиш, довжину кола 2 пі р знаходиш, ну а круг колу товариш і брат, і його площа то пі р квадрат.
Добре вам тут виспівувати. Радіус ти на 2 пі як домножиш, довжину кола 2 пі р знаходиш. А я ось ніколи не чула про 2 пі, навіть про одне пі нічого не знаю.
Скільки світу повидало, а такого не чувало?
Ні вжись.
Тоді давайте всі разом подивимось сценку «Тіні забутих предків» або «Історія числа Пі».
Важко жилося людині в мезозойській ері, хіба може бути файно в кам'яній печері? Ми не годні люди добрі без комфорту жити, а вона бідна не мала з чого ся напити. Яка ж то гірка я була людям тим година, воду з річки писком пили, як тая скотина. Мусилися древні люди якось рятувати, стали їмся помаленьку мізки розвивати. Якось однієї днини Бог післав їм розум, заготовлювати стали люди тонкі лози. З тої лози виплітали кошики чудові, тином дюрки заліпили, відра вже готові. А що товша лозеняка в колося зігнула, путня стала трохи ширша від тої, що була. Якось один файний край хотів того все знати, став він тою шириною коло виміряти. Яка то велика радість над печеру стала, коли тайну тих відмірів громада узнала. 3 дні, а ми три Кожне коло ся вміщає, чи маленьке, чи велике, значення немає. Якби люди наші предки того не дізнались, що годині ми так файно з вами би втішались.
Ми не можемо простежити, коли і яким чином було відкрите число пі, але закономірність, за якою діаметр три рази вкладається в довжині кола, передавалася з покоління в покоління. Її виражали сіма мовами землі. Нею користувався стельмах, який виготовляв дерев'яне колесо до воза, каменяр, який робив оголовок до криниці, гончар, який робив глиняну посуду. Взагалі всі ремісники, які мали справу з колами. Коли люди винайшли письмо і стали записувати свої знання, на письмі вони виставили свої спостереження про число пі. 26 листопада 1882 року на семінарі з математики в Фрейбурзькому університеті молодий професор Фердінанд фон Ліндеман довів трансцендентність числа пі.
Мрр, я такий тепер мудрий став, одним словом, я кіт учений. Можете мене тепер сміливо прив'язати до дуба золотим ланцюгом. Як ітиму направо, заводитиму про те, як синуса із косинусом відшукати, і як ітиму наліво, про число пі казку розповідатиму.
Тепер і в моїй сонячній голові дещо прояснилося. І до чого ж ті люди тільки не додумаються. Вже кілька тисячоліть по небу кочуся і не перестаю дивуватися людському розуму.
Скажи про це й мені, бо який з мене тоді учений, якщо я не йтиму в ногу з часом.
Он бачиш, компи скрізь працюють, електронні у них мізки, десятки мільярдів операцій за одну секунду роблять.
Ну що ж бо, любе наше сонечко, і ви, шановний пане учений кіт, і ви, дорогі наші глядачі, ласкаво запрошуємо вас на наш пісенний комп'ютерний вернісаж.
Учень той неважний вигляд має, що дискримінанта ще не знає. Корені рівнянечко квадратне Мати два, як рідних браття, може мати два, як рідних браття. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є. Ну, а може ще й ся диво стати, кореня одного лише мати, а може й не мати ні одного, все в руках дискримінанта того, все в руках дискримінанта того. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є. Б квадрат мінус 4АЦ, скоро вивчиш, якщо не ледачий. Тож давайте будемо мудрі всюди і